За процесуального керівництва Шосткинської окружної прокуратури рішенням суду двадцятисемирічного чоловіка визнано винним у замаху на вбивство жінки. За вироком суду його засуджено до дев'яти років позбавлення волі. Прокурор довів у суді, що подія сталася сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року у Шостці. Близько четвертої тридцяти ранку на ґрунті ревнощів між парою виникла сварка, під час якої чоловік спочатку бив та душив жінку, а потім виштовхнув її з вікна п'ятиповерхового будинку. Більш того, він ще й поскидав вниз меблі та інші важкі предмети, після чого намагався порізати собі вени. тридцятивосьмирічна потерпіла отримала тяжкі тілесні ушкодження. У суді обвинувачений провину свою визнав повністю, пояснив, що того дня запропонував потерпілій вийти за нього заміж. Вона відмовила йому. Це його розлютило. Потерпіла не пробачила обвинуваченого і просила засудити його до максимальної міри покарання. Зламала ногу і потребувала термінової операції. Поліцейські з Серединобуди евакуювали шістдесятивосьмирічну жінку з-під обстрілів. Після чергового обстрілу населеного пункту та падіння у власній оселі літня жінка звернулася до лікарів зі скаргами на сильний біль. Медики діагностували перелом і визначили, що необхідне термінове оперативне втручання. Через близьку відстань до кордону, постійні ворожі обстріли та загрозу з повітря самостійно евакуювати пацієнтку до тієї лікарні, де їй змогли б зробити операцію, вони не мали можливості. Тож звернулися за допомогою до поліцейських, які постійно несуть службу на території Середино-Будської громади. Використавши особистий автомобіль, вони прибули до медичного закладу, де перебувала жінка. Під час транспортування пацієнтки неподалік постійно кружляли і вибухали ворожі дрони. Однак завдяки злагодженим та рішучим діям правоохоронців жінку вдалося доправити до безпечного місця, де її вже чекали лікарі. Завдяки сміливості та самовідданості поліцейських жінка вчасно отримала необхідну медичну допомогу і тепер зможе знову повернутися до повноцінного життя. Поліція Сумщини завершила розслідування у справі щодо незаконного поводження зі зброєю. У ході слідства правоохоронці встановили, що мешканець обласного центру без дозволу зберігав автомат А К сімдесят чотири і бойові набої до нього у приватному помешканні. Зброю та боєприпаси вилучили, експертиза підтвердила їхню бойову придатність. Дії фігуранта кваліфіковано за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України, хоча закон дозволяє цивільним особам отримувати зброю лише за процедурою, встановленою уповноваженими органами.
Поліція нагадує, незаконне поводження зі зброєю – це кримінальне правопорушення. У воєнний час дотримання законності особливо важливе для безпеки громадян. На Сумському напрямку противник продовжує обстріли. Тривають також і спроби просування малих штурмових груп, але їх активність знизилась. Про це розповів речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. За його словами, тут росіяни активно застосовують авіацію, скидаючи каби і завдаючи ударів некерованими авіаційними ракетами.
В межах Юнаківської та Хотінської громад на такому невеличкому відтинку, якщо порівняти всю протяжність кордону з Росією в межах Сумщини, ворог не припиняє свою тактику спроб просування малих штурмових груп. Але, як зазначав нещодавно Генеральний штаб, ворога вдалося стримати і, власне, зупинити просування. Це можу підтвердити і по смугам оборони, в яких знаходяться підрозділи Державної прикордонної служби. І, власне, активність ворожих малих піхотних груп значно знизилася, бо заслуга кожного українського воїна, який знаходиться там, це десятками, десятками вбиті та поранені загарбники, які переходять лінію нашого кордону і намагаються просунутися вглиб території нашої країни.
Демченко зазначив, що також істотно знизилося застосування чи використання ворогом квадроциклів, мототехніки, яку вони раніше досить активно застосовували для того, щоб максимально швидко просунутися вглиб території нашої країни. На цьому відтинку ворог також, як і раніше, не використовує броньовану техніку. В той же час ті спроби застосування колон техніки, які росіяни намагалися здійснити ще весною, показують, що ще на під'їзді до нашого кордону така техніка буде знищуватися нашими силами оборони України.
Сьогодні, четвертого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, Україна відзначає День національної поліції, свято мужності, відваги та самовідданої служби тих, хто щодня захищає правопорядок і безпеку громадян. У цей особливий день у Шостці пройшло нагородження поліцейських, які відзначилися професіоналізмом і героїзмом, які ризикують життям, щоб забезпечити спокій і безпеку українців.
Очолюю зараз службу поліцейських офіцерів громади, є безпосереднім керівником поліцейських офіцерів громад, які обслуговують територію Шосткинського району всього, де входить і Ямпіль, і Глухів, і Середина Буда. Приймають участь в даному проєкті дев'ять територіальних громад, п'ять з яких є безпосередньо в п'ятикілометровій зоні. Підпорядкування людей у мене на даний час, час факти, фактична чисельність – це тринадцять чоловік. Побажаю їм в день нашого професійного свята Національної поліції витримки, здоров'я в першу чергу, Хочу побажати і націлити про те, щоб вони не нехтували заходами особистої безпеки, постійно одягали бронежилет, каску.
На нагородження завітали представники місцевої влади, зокрема керівництво Шосткинської районної ради, адміністрації, міської ради, а також судової та прокурорської служб. Вони висловили глибоку вдячність поліцейським за їхню сумлінну роботу, високий професіоналізм і значний внесок у підтримання безпеки регіону.
Шановні, вітаю вас з професійним святом, з Днем Національної поліції України. Дякую за захист нашої територіальної громади. Святом вас вітаю. Дякую.
Були дійсно вдячні люди за вашу працю, за ваше, за те, що ви обрали саме професію захищати мешканців, захищати цивільних, допомагати. Бо саме ви приходите на допомогу найперше. Саме вам дзвонять е, допомагати вирішувати найскладніші ситуації. Перш за все, здоров'я вам, вашим рідним, вашим близьким. Щоб ваш колектив був дійсно дружній, щоб ви досягали поставлених цілей, щоб ви могли завжди бути впевнені в плечі товариша, в плечі колеги.
Коли розумієш, що поряд є ви, то відчуваєш себе і безпечніше, і спокійніше, і впевненіше, розуміючи, що є ті, хто за тобою стоїть, тебе підтримує і тебе захищає. Низький вам уклін, бережіть себе, і я сподіваюся, що ці складні часи якнайшвидше закінчаться, і буде мир, і буде перемога.
Правоохоронці отримали почесні грамоти, подяки та нагороди, які стали визнанням їхньої відваги та самопожертви.
Від імені народного депутата України Ігоря Маланка та від нас особисто ми хочемо вам побажати міцного здоров'я, сказати вам велике дякую за вашу службу. Ви ті, хто найперші приходить на допомогу тим, хто його цього потребує.
Професія поліцейського – це не просто професія, це покликання. Адже багато викликів щоденно постає перед вами, і такі, як і участь в евакуації, фіксація злочину агресорів, допомога, допомога громадам, які перебувають в зоні активних бойових дій. Тому вам сили, витримки, вірних рішень і щоденного відчуття гордості за свою справу.
Незважаючи на професійне свято, поліцейські продовжують працювати в посиленому режимі. Вони розкривають злочини, охороняють блокпости, патрулюють вулиці, документують правопорушення та готують кримінальні провадження для передачі до суду.
Ви несете службу щоденно, цілодобово, ризикуючи своїм життям, не приділяючи уваги своїй родині, дітям. Всім вам дякую, всіх щиро вітаю з святом, успіхів, здоров'я вам і вашим родинам.
Дійсно хочеться привітати, подякувати колегам. Ви на своєму місці. Дякую за взаємодію. Ну і я хочу побажати якомога частіше бувати дійсно зі своїми родинами, бути всім цілими і скоріше нам всім перемоги.
У час, коли країна протистоїть агресору, їх служба стала ще більш відповідальною та небезпечною. Поліцейські не лише забезпечують правопорядок, а й беруть на себе гуманітарні завдання – від евакуації цивільних до надання допомоги постраждалим. Кожен день вони доводять, що їхня професія – це не просто робота, а справжнє покликання. Богдан Халімон, юний тенісист із Шостки, став бронзовим призером у парному розряді та дійшов до чвертьфіналу в одиночному розряді на чемпіонаті України з тенісу серед юніорів до дванадцяти років, що проходив із двадцять третього по двадцять восьме червня в селі Вишково Закарпатської області.
Богдан займається тенісом майже шість років. Протягом перших двох років виконували багато вправ загальної фізичної підготовки, вивчали основи та техніку тенісу. З дев'яти років почали брати участь у турнірах обласних та всеукраїнських, а через рік вже і у чемпіонатах України. Під час підготовки до чемпіонату України до дванадцяти років особливих труднощів у нас не виникало. Але так як Богдан зіграв до цього два турніри поспіль в Ужгороді, до речі, на останньому здобув перемогу, то накопилася певна фізична та психологічна втома. Потрібно було взяти декілька днів на відпочинок, а потім продовжити тренуватися. Чемпіонат України – це найголовніший турнір року. Щоб потрапити до основної сітки, потрібно зіграти багато турнірів та набрати певну кількість рейтингових очок. Тут грають найсильніші тенісисти з усієї країни, тому мотивація дуже висока, так як ти граєш не тільки за себе, а й за свою спортивну школу і тенісний клуб, своє рідне місто Шостка. Тому потрібно бути впевненим у собі, мати прагнення до найвищих результатів та позитивний настрій.
Змагання зібрали тридцять два найкращих юних тенісистів із Києва, Одеси, Чернівців, Львова, Харкова та інших міст України. Богдан Халімон продемонстрував технічну майстерність, витривалість і психологічну стійкість.
Богдана десь ми тренуємо близько п'ять-шість років. І щоб такий прогрес став, треба працювати з ним кожен день, кожен день по три-чотири години на день, а то і п'ять, як виходить. По дві-два тренування на день. І щоб досягти такого результату, треба працювати щорічно, <laughs> щоденно, щомісячно. І тоді буде результат.
Я граю вже шість років, мені подобається сам теніс, оці класні вдари, сама техніка красива, ракетки красиві дуже. Мені запропонувала мама. Перед цим ми ходили на карате, там, на інші види спорту, на плавання я ходив, але потім мені сподобався теніс. Ну і ось я почав ним займатися, і мені дуже сподобалося. День ми тренуємося з тренером десь по чотири, три, може бути навіть п'ять тренувань. І кожне, кожне тренування по півтори, по годині десь так.
Богдан, вихованець Шосткинської комплексно-дитячо-юнацької спортивної школи «Барса», продемонстрував на турнірі не лише технічну майстерність, а й сильний характер.
Богдан є дуже цілеспрямованим та працьовитим, дисциплінований, має силу волі та жагу до перемоги. З фізичних якостей розвинені сила, витривалість, швидкість. В тенісі дуже гарне почуття м'яча, оволодів потужною подачею та прицільним ударом справа. Це його є найсильніші сторони.
В Горішніх Плавнях я переміг зі своїм напарником в парному розряді. Перемогли у Луцьку та було ще три фінали. Я дуже довго готувався. Наприклад, ось перший турнір, я не знаю, що ми переможемо.
Ну, я просто дуже хотів перемогти. Ось ми до цього дійшли.
За словами тренера, успіх Богдана – результат щоденних тренувань по п'ять-шість годин та його внутрішньої мотивації. Його прогрес очевидний. Що довше ми тренуємося, то кращі результати він показує. Підготовка до чемпіонату вимагала комбінації фізичної підготовки, тактики та психологічної стійкості, адже конкуренція була надзвичайно високою.
На чемпіонаті України до дванадцяти років Богдан став третім. Це дуже чудовий результат. Цьому нам допомогли щоденні тренування. Також було багато спарингових тренувань в Києві під час підготовки до багатьох турнірів. У Богдана вже є певний турнірний досвід, з'явилася впевненість у собі, тому він показав теніс високого рівня. В наступному році будемо намагатися стати першими.
Якщо він хоче займати перші місця, то він сам повинен себе мотивувати. А ми для цього, ну, повинні е, працювати з ним, докладати зусиль, щоб він займав їх. Завдяки тренуванням, що в Києві тренувався на тенісній академії, що у нас, і це дало спільний результат. Ну, треба комбінувати.
Кумиром юного переможця є Карлос Алькарас, а мрія – стати професійним тенісистом і здобувати найвищі нагороди. Богдан мав нагоду сфотографуватися з першою ракеткою України Еліною Світоліною та екс-першою ракеткою України Сергієм Стаховським, що стало для нього незабутньою подією.
У мене мрія гарно потренуватися, та коли я підросту, може зіграти, наприклад, на турнірі з, з, Алькара, з Алькарасом. Коли я грав головний розіграш та коли я хотів пробити сіточника, в мене порвалася струна. Потім прийшлось грати другою ракеткою, якою ні разу не грав. Мій напарник перший був із Вишневе, другий напарник був, ну, з яким ми перемогли всі рази в фінали дійшли. Це хлопчик з Києва, і зараз я з хлопчиком граю, він теж з Києва.
Теніс в Україні потребує значних ресурсів, і Шостка не є винятком. Шосткинська КДЮСШ Барса активно розвиває дитячий теніс, готуючи спортсменів до змагань національного рівня.
Теніс така гра, що треба їздити по на змагання, що неділі, там, що кожен місяць треба їздити по два рази на змагання. Це ж треба виїжджати за межі Шостки, треба в Київ їздити, там Луцьк, Ужгород. За це треба кошти, великі кошти. А ми маємо можливість займа... їздити до Києва завдяки спонсорській підтримці Комара Андрія Івановича, що він надав нам е- корти.
Бронза на чемпіонаті України – вагоме досягнення для Богдана Халімона. З підтримкою тренерів, сім'ї та клубу, а також власною наполегливістю, юний тенісист продовжує підготовку до нових турнірів, демонструючи потенціал для великих перемог.